Вітаю всіх! Пропоную вам е, подивитися, кому і що потрібно почути саме зараз. Розклад, як завжди, на три варіанти. Тож перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій і пам'ятаємо, що розклади в нас загальні. Перший варіант, про що вам потрібно почути? Сімка пентаклів перевернута. Вам потрібно почути, що якщо ви стикаєтеся, що у вас якісь є погані результати, можливо, якісь затримки у ваших справах, або застій, або занадто ви завантажені справами, то це може бути наслідком того, що ви хворієте, або у вас взагалі не вистачає ресурсу. Також вам потрібно почути те, що у вас можуть виникнути якісь фінансові проблеми. На роботі може бути складна професійна ситуація. Ну, а ще, можливо, ви будете знаходитися в якихось місцях, де буде якесь порушення порядку у суспільстві. На це все варто звертати увагу. Підказка для вас є така, що ваші проблеми можуть виникати через те, що або ви дійсно хворієте, і у вас не вистачає ні сили, ні ресурсу, а можливо, ви просто втратили зацікавленість до тих справ. Також вам потрібно від чогось відмовитися, тому що у вас можуть бути фінансові складні ситуації. І звертайте увагу на своє здоров'я. Приділіть час для профілактичних заходів. Також ви, можливо, забагато будуєте нереальних, ну, якихось перспектив для себе, але вони наразі для вас не принесуть жодного результату. Тому не прикладайте зайві зусилля. Краще обмежте витрати фінансів, намагайтеся приділити якомога більше часу для свого здоров'я, щоб ви відновили свої сили і ресурси. Це був перший варіант. Другий варіант, на що вам потрібно, що вам потрібно почути тут і зараз. Вісімка пентаклів говорить вам про те, що, можливо, у вас взагалі є забагато роботи, і вам потрібно розраховувати тільки на свої сили. Ну, а ще, можливо, вам потрібно щось завершити. Щось ви для себе розпочали, але ніяк не можете завершити. Це можуть бути ваші якісь нові проекти, можливо, ваші домашні справи потребують ваших зусиль, або вам просто потрібно чомусь навчитися. Ну, і це також буде для вас дуже корисно, тому що завдяки вашому навчанню ви можете щось залучити нове у своє життя. Ну, а так у вас очікують якийсь продуктивний період, і ви будете знаходитися у відчутті якогось задоволення від ваших зусиль, тих, що ви прикладали. Також для когось можуть надійти якісь фінанси, що буде для вас суттєвою підтримкою. Підказка йде для вас така, що це у вас наближається період дуже напруженої праці, тому набирайтесь терпіння, підвищуйте свій професійний рівень, Займайтеся щоденними справами, але не варто перевтомлюватися, щоб у вас оцей запал не вигорів, тобто, щоб ви працювали помірно. Тож, це був у нас другий варіант. І третій варіант, що вам потрібно почути. По третьому варіанту вийшла у нас Верховна Жриця. І це говорить про те, що у вас найближчим часом ви можете зіткнутися з якоюсь дезінформацією. Хтось, можливо, вам буде навмисно приносити ту інформацію, і ви можете зіткнутися з якоюсь скритим, якимось скритим боком тої ситуації. Тому вам варто розуміти, що це не час, щоб ви поспішали прояснювати ситуацію. Краще трішки причаїться і прислухайтеся до своїх передчуттів. Не поспішайте приймати всю інформацію на віру. Також, можливо, вам хтось зможе довірити свою таємницю, і пам'ятайте, що вона таємниця так і називається через те, що її потрібно зберігати, нікому не розповідати і ні з ким не ділитися тим, тим, що ви, про що ви можете дізнатися. Підказочка для вас йде така, щоб ви не поспішали із прийняттям рішенням, тому що, ну, можливо, наразі просто вам потрібно звертати більше уваги на внутрішній бік будь-якого питання, а не на те, що вам іззовні хтось буде щось доносити інформацію або щось вам розповідати. Також вам варто дослухатися до своєї інтуїції, до свого внутрішнього голосу. Довіряйте більше своїм почуттям, і наразі ви зможете вирішити певні питання тільки таким чином, коли ви будете із проблемою розбиратися із середини, а не із того, що вам хто сказав. Це було потрібно почути третьому варіанту.